Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. Сьогодні такий MINIVLOG, бо трішечки не було натхнення, не було якось часу щось знімати, але все рівно трішки корисного вам у цьому відео покажу. А почнемо ми з прогулянки.
Морозиво їси?
Це ми на вихідних гуляли у лісі, який недалеко від нас, і подивіться, як повалилися дерева. У нас декілька днів підряд грози сильні, і таке відчуття, наче їх хтось сам поскладав, а не вони <laughs> попадали. Дуже цікаво так виглядало. До речі, людей дуже багато гуляло, трішки нас покусали комарі, але хоч погуляли так трішки, як на природі більше. Полінка побігала. А коли верталися додому, знову застали грозу, яка <laughs> насувалася. Подивіться просто, яке чорне небо. Такого я ще не бачила, хмари в різні сторони, але загалом ми майже встигли добігти додому.
Воу-воу! У нас вчора була здоровенна гроза. Просто гримала, що всі боялися. Зараз вдень аж насуває жесть. Гримить цей страх. Ми вже майже вдома.
Така у нас вийшла сімейна прогулянка невелика. Знову на ці вихідні плани обірвалися, хотіли кудись поїхати. Ну, нічого, будемо чекати теплих вихідних і сонячних. А тепер хочу поділитися з вами рецептом грушевої галети з сиром. Розпочинаю з тіста, максимально просте, перебиваю борошно з маслом, далі додаю яйце і знову все перемішую, перебиваю до однорідності. Не боюся робити це у блендері, як бачите. Якщо боїтеся, можна такими імпульсами, натисками невеликими. А потім так трішки домішати в руках і все, тісто готове. Розкочуємо одразу на пергаменті в такий тоненький пласт і робимо максимально схоже щось на круг. Якщо будуть краї досить такі нерівні, то в принципі нічого страшного. Для галети це згодиться. Але розкатуйте так, побільше діаметр. Далі начинка. Спочатку сирна, беру сир вершковий, окремо збиваю на яйце і переливаю більшу частину до сиру. Трішечки залишаємо, щоб змастити потім тісто зверху. Також додаю цукор і пробиваю погружним блендером до такої пастообразної маси. На відео ось знову таки видно.
І далі викладаю її на центр тіста, не доходячи до країв, буквально там 4-5 см, бо краї ми будемо підгинати. Розрівнюю лопаткою рівномірно і залишається нарізати грушу і гарненько викласти. Я обожнюю грушу конференція, вона солодка, соковита, от саме треба таку, знаєте, спілу-спілу грушу, і щоб дійсно була солодка. Якщо любите інший сорт, беріть його. Я розрізаю на 4 частини і потім на ось такі слайси. І таким віялом <laughs> викладаю на сирну начинку, все видно, все показано. Можна по-різному, в різні сторони викладати ці віяла, так би мовити, щоб було цікавіше. Я то так, то так клала. В принципі, навіть якщо по колу, все гарненько вийде. Не забуваємо в центр, звісно, покласти. У мене загалом іде 2 груші на цю галету. І далі за допомогою пергаменту закриваємо краї, як я це роблю. Для цього ми їх залишали. Буквально 3-4 см, щоб воно закрилося. Далі змащую яйцем, яке залишала, змащую краї тіста і відправляю в духовку при 180 градусів на 35-40 хвилин. Можна спочатку відправити на 35, потім дістати, посипати мигдалевою пелюсткою, як я це зробила, і ще 5 хвилин потримати у духовці. І ось така ось краса виходить з ось цим мигдалем. Взагалі класно, так шикарно виглядає, хоч і груша потемніла, але все рівно і гарно, і смачно. Тож тримайте і такий рецепт, а в наступному відео покажу галету з полуницею, і там можна замінювати на будь-яку іншу ягоду або фрукт.
Привіт у новому дні. Що ви думаєте, зараз відключення світла у нас дуже жорстке. Сьогодні вимкнули в 12 по графіку, все чітко вмикають. І 2 години це чорна зона і плюс 4 сіра. І що ви думаєте? Зараз 17:20, нема світла вже скільки? 5,5 годин, ну майже з половиною. По-любому включать в 6, тобто 6 годин не буде світла загалом, а потім вимкнуть у 8. І я не знаю, як все встигати. Поля вже змучилася, спить. Ми на вулиці з 2 годин. Це ми вже гуляємо 4,5 години. Вона вже заснула. Я присіла на лавочку, щоб почекати вже, коли включать, да піду. Ну що, знімаю тепер в таких умовах під ліхтарик, бо <laughs> по-іншому ніяк. Світла знову немає, було 1,5 години. Я дочитала книжку і хочу вам дати, ну, якби відгук. А це друга частина з трилогії «Кафе на краю світу». Першу частину я читала, давала відгук, але вже досить давненько. А друга мені сподобалась, в принципі, більше. Хоча по відгуках люди казали, що багато повторень, або що Ну, їм перша більше сподобалась. А мені ж друга більше сподобалась тим, що є над чим дійсно подумати. І вона все-таки, знаєте, не те, що прям психологічна. Там просто герої спілкуються між собою на різні-різні теми, і фінансові, і сімейні, інвестиції, пенсію, тому подібне. І от ти, коли читаєш їхні розмови, ти для себе щось намотуєш, <laughs> запам'ятовуєш і дійсно, дійсно є над чим подумати. Тож, знаєте, там ще є фраза, що саме це кафе з'являється для героя або там для людини тоді, коли їй це потрібно. І хтось в коментарях, я читала, написав, що саме ця книжка теж з'являється у людини тоді, коли треба. І я можу з цим погодитися. Я вже дуже давно купила ці три книжки. І другу частину я почала читати після першої з розривом, ну, в пару місяців. І я підтверджую ті слова, що книжка попалася, я її почала читати саме тоді, коли це мені потрібно. Тож, в принципі, рекомендую. Третю частину буду читати пізніше, бо там герої вже такі пенсійного віку, по-моєму, і ти наче як на себе перебираєш їх роль, і трішки важче читати, ну і так кажуть. Тому я вирішила все-таки залишити на пізніше. А скоро я зустрінуся з подругою, візьму свою тепер баночку з записами книжок, вона мені витягне, що я буду читати далі. Цікаво, хочеться якийсь роман, бо я люблю романи, але парочку є там детективів і щось іще я записувала. Ну, такі одиночні є книги. Цікаво.
Так, ми знімаємо в таких умовах. Тут моя Іринка знову.
І знову Іра з цією рукою.
<laughs> Та всі у мене махають, кого не знімаю, всі махають рукою.
Привіт.
Так, у нас вимкнули світло, а ми зустрілися на чай-каву, і я взяла з собою баночку, щоб Іра мені вибрала книжку, яку буду далі читати. Тож, давайте. Кафе то читала. Третю частину я буду потім. Давай.
Інтрига бешена.
Я хочу роман. Але не оці в терені. Ну, побачимо. Давай.
Ну, слухай, у тебе там майже все романи, да?
Ну да, там просто є Агата Крісті. Ну, я не проти її.
Ну, дві. З 11, так.
Да, ну, давай.
Давайте ось візьмемо ось цю. Ви готові, діти? <laughs> Так, зараз я перша побачу.
Так, капітан. А ну, давай. А, нормально?
<laughs> І це в нас «Поміж злодіїв».
А ну. А, блін, це дві в ці книжки.
Це ж і ще і перша частина, до речі.
Це одноіменні потім, да.
Да. А ти першу частину записала, тільки одну, да?
Да. Коротше, я тут записувала, якщо трилогія або, як це, двологія? А, діалогія.
Діалогія, якщо дві. Да.
Коротше, то я записувала одну книжку, щоб, ну, якщо три записати, тоді буде більше шансу, що я то витягну. Вот.
Коротше, перша книжка ось «Поміж злодіїв», і потім, я коли почитаю, то буду другу.
Але я вже про це думала.
Ну, дякую.
Ось ти витягаєш, ти тільки одну записочку зробила, і ти хочеш, типу, ти першу прочитала, і ти одразу будеш читати іншу, да?
Да.
А, так, поняла, бо я не так.
Да. І там же ж є дівчина онлайн, там три частини, і так само. Вона одна записана, да.
І ти записала, типу, поняла.
Якби ти її дістала, я б три зразу читала.
Бо я разнобой, я можу прочитати, типу, одну, потім знову якусь взагалі іншу історію, а потім, якщо випаде, я вже буду читати продовження, типу, ось так.
А, я помню. Ні, я от.
Все, клас, це прямо.
Ну, сподіваюся, вже клас.
<laughs> Розкажеш мені, бо я ще не читала.
Я просто хотіла... А, добре, я просто хотіла, щоб одна була одиночна. Ну, нічого страшного, треба ж читати.
Що, перетасую?
Да. Ні, все, вже все зафіксовано. Чик, да, отак залишу.
Залишай її так, да.
Дякую.
Будь ласка.
Так, я вже вдома, ставлю баночку назад і беремо книжечку «Поміж злодіїв». Ось така вона. І, до речі, там прикольно, хто дивився минуле відео. Ой, господі. Ось, і друга частина одразу. Дивіться, як гарно. Потім, коли будуть вже в мене більші якісь полиці, або я якусь перестановку зроблю, бо, бачите, вже не вміщається. У мене ще замовлені нові 4 штучки. Буду якось, коротше, потім все представляти. І от саме ці книжки класно було б поставити на полицю ось обкладинкою. Все, цю беру читати. Це буде наступна. Ну, в принципі, написано нормально. Бо я не люблю, коли, знаєте, дуже багато тексту на сторінках. Непогано, дивіться. Все, супер. Буду починати. Тим часом я зробила вечерю, Поля не хоче їсти. Також обід чоловіку. Знаєте, по швидкому, по-простому, але смачно. Рис зі спеціями різними і нагетси. А це залишок, це буде мені. А Поля не хоче, то може упакую. І хочу вам показати класну штуку, світильник. Я його, коротше, замовляла, не знаю скільки місяців назад, може півроку назад на AliExpress, просто на випадок, якщо будуть блекаути. І забула за нього. І згадала буквально пару тижнів назад. І зараз я вам покажу, як він світить, бо я зараз знімаю на камеру. Ось так виглядає лампа, вона така більш жовтим світить, можна там було обрати ще біле. Я не пам'ятаю, тут, по-моєму, 30 сантиметрів вона, і просто подивіться, як все видно. Взагалі супер, можна помити посуд, приготувати, їсти, та все, що хочеш робити. І ще є тут класна функція авто, якщо виставити, он написано. Тут є датчик руху, і не треба постійно вимикати-вмикати. Поставили собі, потім, наприклад, зайшли в кімнату, воно вас побачило і увімкнулося. Прям супер коштує, по-моєму, 100 гривень. Менша трошки дешевше, більше трошки дорожче. Коротше, в районі 100 гривень. <laughs> Я вам обов'язково залишу посилання, бо дійсно класна штука. І ще й на магнітах.
То я другу частину цієї пластинки закріпила у ванній. Зараз вам покажу, але, бачите, можна тако і ставити на холодильник або десь собі його переставляти. Я прям дуже задоволена. Забула, що колись купила, а тепер, бачите, користуюся. Прям клас-клас. А у ванній ось так. Я прикріпила ось ці штучки металеві, до яких кріпиться магнітик, і собі ставлю раз, і все. І все видно мені у дзеркало, і у ванні, можна митися. Ну, боже, подивіться, подивіться, як все освічується. Топ. Просто топ. Так, можна вимкнути, і нехай там висить. Все, посилання залишу.